Здоров, Тамілочка. Ой, та якби це іменинниця. Отпразнували. Хай їм чорт таким іменинам. Ти знаєш, Таміла, вроде би ж нікого й не гукали, а всьо равно налазилась. Півдня прокухтарилась, о, потом сіли півчаса посиділи і всьо. Іван мені каже, я не вчувсь, коли й праздник кончився. Я кажу, вообще не пойняла, коли той праздник і начинався. Ти понімаєш, Таміла? Я думала, ввечері сядемо, посидимо по-людському. Я надіну якесь платтячко чистеньке. Я з утра й приготовила плаття, погладила, повісила на стуло, он висить і досі те плаття. О, а тоді за цілий день як налазилася в тій кухні, як провонялася отими запахами, часником, цибулею, м'ясом, спотіла раз 10, то куди б уже я надівала те чисте плаття, ти понімаєш? Та ну не було коли вже купаться, Таміла. Аби це я ще заходилася купаться, так ми б вообще до півночі товклись, ти понімаєш? Сиділа то вже так.